Винахід НАСА плюс розробка вітчизняних інженерів. Прилад «Гарпун» у тандемі із Трукамом випробовуватимуть українські даїшники. Поки що на автошляхах Київської області. Система фіксує перевищення швидкості в автоматичному режимі за кілька кілометрів від поста ДАІ, але залишає шансів порушникам. Як працюють експериментальні прилади, бачила Оксана Плаушевська.
Попереджувальний дорожній знак, за півкілометра малопримітний невеличкий ящик, і якщо швидкість було перевищено, вже на найближчому посту прискіплива увага співробітника ДАІ. Поки, кажуть даїшники, інформація з гарпуна – привід лише для профілактичної бесіди.
Взагалі це перший раз мене зупинили так, щоб пояснили і не виписали протокол.
Таких боксів на трасі Київ-Одеса у межах столичної області 11, а самі прилади встановлюють щодня на новій ділянці. Інспектори ДАІ кажуть, все просто, тим більше, що єдине призначення нововведення – фіксувати порушення швидкісного режиму.
Прилад Трукам фіксує швидкість транспортних засобів. Коли відбувається перевищення цієї швидкості, він передає інформацію до приладу «Гарпун», який зазначений відеофайл передає, візуальний образ передає до стаціонарного посту або патрульного автомобіля.
Тож зупинять порушника лише через кілька кілометрів, але не варто сподіватись на те, що даїшника вдасться вмовити. Фотофакт – річ беззаперечна.
Ми бачимо, що перевищила швидкість. Автомобіль один, в одному випадку ми бачимо фотографію одна, їде автомобіль, помічений хрестиком, саме той автомобіль, який перевищив швидкості. Ще ми бачимо номерний знак, чітко розпізнається для того, щоб людині показати.
Найчастіше порушники провину визнають і наступного разу швидкість перед пішохідним переходом таки знижують. Біля Саливінок під Білою церквою бокс стоїть з середини вересня. Місцеві мешканці ефект вже помітили.
Скидають швидкість, можна все перейти нормально дорогою.
А раніше як було?
Раніше, <laughs> так як мажори їздять. Можна було перейти, треба було перебігати дорогу.
Стали повільніше їхати, мабуть, так, як там написано. Я так думаю. І можна перейти свободно вже дорогу.
Цей комплект наразі чи не єдиний в Україні. Під Києвом його випробовують, але вже до кінця року новими системами оснастять усі області. Із 1 січня, обіцяють у департаменті ДАІ, тандемом «Трукам-Гарпун» будуть забезпечені 70 із майже 100 стаціонарних постів по всій Україні. Оксана Плаушевська, Володимир Вістяка, Перший національний.